Дівчата, всім привіт! Сьогодні класна підборка по харківським прикрасам, в основному комплекти. Деякі моделі показувала на початку місяця, але хочу ще нагадати, і також дещо нове приїхало. Дівчат, перед показом хочу нагадати, що післяплата, яку ви замовляєте, це лише спосіб оплати. А якщо ви приходите просто подивитись прикрасу, і якщо це повторюється не один раз, то ви вже більше нічого не зможете замовити, я вам не буду нічого відправляти. Загалом дівчата в мене дуже порядні, проте сьогодні дві відмови від отримання з незрозумілих взагалі причин, прикраси в ідеальному стані, там немає ніяких браків, дефектів тощо, ніхто навіть не повідомляє, чому вони взагалі не забирають. Також це часта історія у нових клієнтів, напевне, буду брати з них передплату. А взагалі, дівчата, економте свої кошти, сплачуйте на картку, я нікого не обманюю, як ви знаєте, все всім відправляю. Так, на цьому все, давайте дивитись прикраси. Дівчат, по-перше, залишився в наявності класний комплект Соломія, каблучка в 19 розмірі, такі ось квіточки з чорною емаллю і фіаніти, білі і фіолетові. Сережки за вагою 8,45 грам, англійська застібка. Каблучка 5,42 грами. Минулого разу хтось запитував, цей комплект я бачила лише з чорною емаллю. В принципі, по ідеї, в теорії можна зробити там з білою, проте, мені здається, саме з чорною красивіше буде. Вартість комплекту 1900 гривень, 52 долари. Так, тепер, дівчат, давненько з вами не дивились комплект «Чародійка». Є в наявності ось такий сетом з 18,5 розміром каблучки і окремо каблучка 19. Камінці трошечки різні, бачите? В принципі, можна взяти і цю каблучку з цими сережками, проте трошечки відрізняється камінець. Вага сережок 5,57, авантюрин натуральний, англійська застібка, занижений штифт. Вага каблучки 5,36 грам, дуже цікава модель. Так, по вартості комплект 1680 гривень, 46 доларів і окремо каблучка 800 гривень, 22 долари. І ще, дівчат, з цього комплекту є каблучка з ось таким синім улекситом, він такого кольору електрик, знаєте, 19 розмір, без сережок. Це штучна вставка, проте дуже красивий колір. Вартість також 800 гривень, 22 долари. Наступним дивимось дуже красивий комплект під назвою «Шейк». Дуже давно ми його не дивились. Вставка ось такий бордово-коричневий улексит. В житті має трошечки фіолетового відливу. Також тут культивовані перлинки, каблучка в 20 розмірі. Вага сережок приблизно 12 грам, каблучка 14. Тут широка шинка, дуже цікаво, зараз роздивимось.
І ось ця частинка навколо камінчику, вона в легенькій-легенькій позолоті. Я не знаю, чи навіть вам видно буде. Так, ось дивіться, з цього боку ось така шинка, камінчик, і тут перлинки. Ось така застібка в сережках. І вартість комплекту 2520 гривень 69 доларів. Далі хочу показати дуже ніжний комплект «Новатор». Їх буде дві штучки. В першому натуральний блакитний агат, а в другому імітація. Вони різняться дуже по кольору. І той, що з штучним агатом, він дешевше. Вага сережок 5,05 грам, ось така застібка. Дуже ніжні камінчики з такими білими хвильками. Каблучка 5,14 грам, 19 розмір. Вартість комплекту 1645 гривень 45 доларів. Так, і дивимось цей комплектик зі штучною вставкою. Також дуже цікавий колір, більш насичений. Тут 18 розмір каблучки, і камінці йдуть більш матові. За вагою все те саме. І вартість буде 1460 гривень 40 доларів. Тепер дивимось улюблений наш комплект «Атланта». В наявності є каблучки 18,5 і 25, сережки тільки одна пара, кому не вистачить, можна буде дозамовити. В розсипі кубічного цирконію. Такі ось сходинки мені нагадує, дуже яскравий комплект. Сережки 7,96 грам. Ось така застібка. Каблучка 5,5 грам. Дивіться, вартість в комплекті 2010 гривень 55 доларів. І окремо каблучку можна взяти, це 840 гривень 23 долари. Далі дивимось дуже класний комплект Урсула з культивованими перлинками. Є розміри 19,5 і 25, але сережки, знову ж таки, тільки одні, можна буде дозамовити. Оправа така оксидована, багато досить срібла. Сережки 13,5 грам за вагою, ось така застібка. Каблучка 8,40 грам.
А вартість в комплекті 2740 гривень 75 доларів. І також можна окремо взяти каблучку, пропишу ціну на екрані. І ще, дівчат, з цього комплекту є каблучка у 18 розмірі з ось такою темною перлиною. Вона, я б сказала, темно-темно-синя, не чорна. 8,40 грам вага. Сережки можна дозамовити. А з темними перлинками трошечки дорожче виходить, я прописую на екрані вартість. І ще залишились дуже класні сережки вербена, 8,79 грам вага. Тут ось такий цирконій у формі сердець, під аметист фіолетовий і культивовані перлинки. Ось така застібка. Існує каблучка, можемо вам замовити, буде комплект. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Вартість сережок 1280 гривень, 35 доларів. Також лишились класні сережки з трояндочками, 5,74 грами вага. До них можна замовити каблучку, браслетик і брошку. Ось така застібка англійська. І вартість 840 гривень, 23 долари. Далі є ось така класна яскрава підвісочка дерево, вага 11-17 грам. Тут розсип кубічного цирконію. Також можливий варіант з міксом камінців, я нещодавно показувала, і можна замість підвіски зробити брошку. Зі зворотнього боку багато тут срібла. Вартість 1350 гривень, 37 доларів. Так, дівчата, останнє, що покажу, класний браслетик, називається він Spirit. Довжина регулюється 19,5-22,5 см, вага 18,62 грами і також він родований. Камінчики натуральний рожевий кварц, ось це в нас штучні вставки, олексит і ось така імітація хризоліту, проте мені більше схоже на нефрит. Також ці два камінчика є. Дехто з дівчат брав сережки з цього комплекту, можна класний сет зібрати. Ось так на ручці він виглядає. Дуже комфортно сидить. Дівчат, не звертаємо увагу на те, що написано на бірці щодо розміру, по факту підійде на ручку десь 16-19 см. Вартість браслету 2485 гривень, 68 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!